Стримана і дуже вишукана модель оправи для чоловіків, яка ідеально пасує для ділового стилю. Ось ця напівобідкова модель дійсно шикарно виглядає в образі і максимально не привертає увагу до вашої корекції зору, до ваших окулярів. Повністю металевий корпус у золотому кольорі з мінімалістичним дизайном на завушниках. Нічого зайвого, і дійсно вони будуть гарно комбінуватись і пасувати до будь-якого вашого наряду. Завушники на флексах. Вони дуже зручно сідають по об'єму обличчя і, до речі, підійде така оправа саме для власників середнього і більшого обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Регульовані носоупори, завдяки яким посадку на перенісі можна підлаштувати під вашу ширину. І так як тут низ лінзи відкритий, в таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс або мінус, але вище двох. Стильно і вишукано, зі смаком. Замовити таку оправу можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикулу моделі залишаю у коментарях.